Коротше, вчора з'явилося відео, на якому затримують дівчину на ім'я БанніБлю, всім відому актрису тих самих фільмів. Це відео миттєво розлетілося соціальними мережами. Багато хто в інтернеті сильно здивувався, чому це її арештовують, та активно обговорили. Одночасно з'явилося чимало версій і чуток щодо причин інциденту. Дехто впевнено стверджував, що її затримали через публікацію матеріалів для дорослих. Проте справжня причина стала відома лише через декілька днів, і то тому, що вона запостила новий ролик. Сама Банні пояснює, що жодного реального арешту не було. Усе це піар її майбутнього проекту. Той самий запис з в'язниці є частиною промоакції довгоочікуваного фільму, у якому вона нібито опиниться за ґратами і продовжуватиме свої любовні пригоди з великою кількістю учасників. Ідея в тому, що глядач бачить сцену, де в'язниця стає умовним майданчиком для нових епічних зустрічей. Отже, гламурна історія з арестом була просто постановкою. Тепер зрозуміло, що Банні зовсім не планують залишити за ґратами через її попередні публікації. Вся шумова атака навколо її імені — це лише піар до майбутнього ролика. Як тільки це підтвердили, інтернет-користувачі розслабилися і тепер з нетерпінням чекають нового ролика. Таким чином, сюжет із нібито арештом виявився черговим лайфхаком для привернення уваги до масштабного майбутнього ролика.